Вітаю, мене звати Дмитро Мандзюк. Це відео для тих, хто будує будинок і е, при будинку буде сезонний відкритий басейн. Е, хочу е, пояснити різницю між тим, який тепловий насос ставити. А, і для людей, які планують ставити тепловий насос. Чи ставити один тепловий насос на будинок і басейн разом, чи ставити окремі теплові насоси під будинок, під опалення, охолодження та гарячу воду, та під басейн. Уявімо, що у вас будинок, наприклад, двісті квадратних метрів, має тепловтрати десять кіловат і два кіловати потрібно на гарячу воду. Влітку на охолодження також потрібно десять кіловат холоду і два кіловати піде на гарячу воду. Тобто вам потрібен, наприклад, чи повітряний, чи термальний тепловий насос на дванадцять кіловат. Зрозуміло, да? Ви маєте кошторис і так далі, і так далі. Влітку ви його не зможете використати на підігрів басейну, тому що всі дванадцять кіловат будуть йти на охолодження десять і два кіловати під гарячу воду. От. Тому потрібно, є дві опції. Або А, ставити окремий повітряний тепловий насос для басейну, або збільшувати потужність термально-теплового насосу. Візьмемо басейн, наприклад, чотири на вісім в тридцять два квадрата. Да? Якщо у вас буде ролета стояти, да, і ви будете, і, і вона буде вночі постійно закрита, відкриватись буде тоді, коли ви будете, будете лише купатись, щоб при плюс п'ятнадцять на вулиці підтримувати водичку двадцять вісім, потрібно ще дванадцять кіловат теплової потужності на басейн. Тобто вам потрібно буде або А, поставити ґрунтовік на двадцять чотири кіловати, або поставити на дванадцять, щоб закрити потреби тепло, холод, гаряча вода, і поставити дванадцять кіловатний на басейн. Я віддаю перевагу виключно другому варіанту. Чому так? Перше, це буде набагато-набагато дешевше. Тобто є спеціалізовані теплові насоси для басейнів. На дванадцять кіловат він буде під ключ з установкою коштувати десь чотири з половиною тисячі євро. Це Dantherm Group, там фірма, яка виробляє більше шістдесяти років обладнання для басейну, з монтажем, з віддаленим доступом, інверторний, тобто дуже якісний тепловий насос. Якщо взяти різницю між топковою на дванадцять кіловат і на двадцять чотири кіловати, да, в два рази більше, вона буде набагато більша, ніж чотири з половиною тисячі євро. І не забувайте, що два прибори, два теплових насоси з точки якості надійності це завжди краще, ніж один. І третій плюс останній, ефективність теплового насосу повітряного для басейну буде завжди вища, ніж ґрунтового. Чому? Тому що якщо ви навіть поставите з запасом ґрунтовий на двадцять чотири кіловати, температура землі буде в районі восьми градусів, да, це джерело тепла, а температура повітря середня буде п'ятнадцять-двадцять градусів. І сі о пі теплового насосу буде там е, в районі семи проти чотирьох ґрунтового. Тому, якщо у вас є будинок, де буде стояти тепловий насос з функцією тепла, холода, гарячої води і сезонний басейн, виключно два окремих теплових насоси.